Всіх нас годують історіями про непереможний російський оборонпром, військову техніку аналогов нет та санцепьоки, яких очкують навіть в НАТО. Але всі ми давно знаємо, що насправді рашка здатна тільки в когось спиздити ідею або доробити вже щось існуюче, як кулемет Максим. А коли вони намагалися створити свою технореволюцію, вони ганьбилися на весь світ. Сьогодні ми влаштуємо хіт-парад найтупішої зброї, яку робили росіяни. Поїхали. Самохідна артилерійська установка «Арсеналець», ще відома як «Арсеналець-4». Це перша САУ в історії радянського оборонпрому. Ну що тут сказати, цікава задумка, кілька балів за сміливість ідеї, але в мене все ж є одне питання. Що це за хуйня? Ну це ж дійсно параша якась. Це така хуйня, що навіть моя мама з колхозу подзвонила та спитала, що це за хуйня. Виглядає так, наче хтось розпилив весь бюджет, а розробку треба показувати вже завтра. Ви скажете: альо, ти не випендрюйся, для свого часу це був прорив. Але цей проект розробили у 1923 році, через 5 років після завершення Першої світової. Ось тобі гниючий захід, поліруй пролетарського болта, та не заздри. Розумієте, у той час, коли Велика Британія зробила повноцінну гусеничну САУ ще у 17-му році, росіяни через 5 років винайшли культиватор. А перший прототип доробили тільки у 28-му році. Та в мого діда в гаражі стояв такий самий, але я ніколи не знав, що із ним можна вторгнутись у Белгород. Це як нормальна САУ, але Netflix адаптація. Або я не знаю, до прадіда Артемія Лебедєва підійшли із завданням розробити самохідку, а він сказав їм: «Делать, дайте мені 5 минут». До речі, закликаю підписатися на цей канал та бахнути по цьому бубнові, щоби не пропускати відоси. Ну а вподобайден – це вже опціонально. Дякую. Ця хріновина їхала скажені 8 км на годину та стріляла із 45-мм гармати. Броні майже не було, та гармаш був ідеальною мішенню для будь-чого. Мабуть, не треба й говорити, що навіть для часів Першої світової вона була би безнадійно застарілою, тому проект поховали у 28-му році. Це не дивно, тому що тоді вже навіть у більшовиків з'явилися непогані танки МС-1, тому арсеналець виглядав абсолютним архаїзмом. Але якщо б тоді міністром був Шойгу, то в мене немає сумнівів, що такими культиваторами вони би зустрічали німців у 41-му. Якщо ви думаєте, що це найганебніша сторінка у російському оборонпромі, то ви просто не бачили Цар танк. Якщо б я не чув про нього раніше, я би подумав, що в мене хтось тролить, та такого не може бути. Але це не прикол, панове. Саме таким і був перший танк Російської імперії. Поліруй імперського болта, Британія, не тягатися тобі із російською величчю. Та в мене одне питання: що це за хуйня? Взагалі цю хріновіну назвали колісною бойовою машиною Лебеденка. Здоровезні передні колеса мали долати будь-які перешкоди, а маленьке заднє колесо задавати напрямок. Цей кулібін навіть отримав вихід на самого царя, показав йому модель, яка виглядала переконливо, та отримав скажені 210 тисяч царських рублів на розробку. Прототип дійсно побудували, але виявилося, що маленьке колесо ніяк не може рухати такого монстра, а постріл з будь-якої гармати одразу знищував цей недолугий велосипед.
Цар танк таки залишився іржавіти у лісі, поки його не розібрали у 23-му. Як відомо, коли в росіянина щось не виходить, русачки одразу переводять його в українців. Але чи був Лебеденко українцем? Звісно, мені імпонує, що він розвів московіта на скажені гроші, підірвавши оборонний бюджет Росії та залишивши їх без танку. Але у 17-му році, не кравши грошей, він взагалі чхурнув в Америку, зробивши те, що зараз роблять всілякі чубайси та інші. Тому немає сумнівів, що Лебеденко – це типовий російський чиновник. Проте мій особистий фаворит – це 2Б1 ока, російська самоходна мінометна установка калібру 420 мм. Так, вам не почулося. Якщо вам здається, що цим величезним дулом росіяни намагаються щось компенсувати, то, мабуть, вам не здається. Це типовий приклад російського «можем повторить», коли вони намагаються копіювати Захід, але виходить повна параша. Все почалося у 1953 році, коли США провели перші випробування своєї ядерної гармати М65, або Atomic Annie, як ще її називали. Тоді ще не почалася епоха ракет, тому для ядерних зарядів розробляли саме ствольну артилерію. М65 міг запулити ядерний снаряд на 30 кілометрів, калібру 280 мм. Тому росіяни сказали, а чого в нас такого нема? Та найголовніше, вирішили зробити ще більший калібр. Так з'явився самохідний міномет ока, справжній монстр. Але прикол був у тому, що якщо американська гармата дійсно працювала, то ока була більш страшною, ніж ефективною. Тут багато що не доробили. Ствол був довжиною майже 20 метрів, та навіть трохи згинався під своєю вагою. Але головним бонусом була віддача на 5 метрів, неймовірно. Там навіть противідкатного пристрою не було. Така віддача за кілька пострілів руйнувала багато деталей у цьому самохідному мінометі, що вимагало негайного ремонту. Що тут сказати, це був провал, який використовували тільки для парадів. Але в нього був ще й старший брат – САУ-2А3 конденсатор. Ця гаубиця калібру 406 мм з'явилася у 57-му році. Один її снаряд важив більше ніж півтонни, а максимальна дальність стрільби була солідні на той час 25 кілометрів. Якщо вірити росіянам, коли її вперше побачили на параді, вона викликала фурор в журналістів, які працювали за талони. Ця традиція збереглася в кацапні й досі. Вони купляють будь-якого американського ноунейма, який називає сонцепьок найпотужнішою неядерною зброєю, та вуаля, вундервафля для місцевого бидла готова. Але, як розумієте, на практиці все було набагато гірше. Від пострілів цього монстра ламалося майже все – від кріплень коробки передач до приборів та навіть шестерень. Тому що віддача була скаженою. Більшовики знов налажали, намагаючись зробити те, що німці висрали та забули ще 20 років тому. Конденсатор, як і ока, стали технікою для парадів, та не більше того. Але знаєте що?
Мені ці хрінові не подобаються, бо я фанат цих кремезних гармат старих часів, як з фільмів жанру стімпанк. Різниця тільки у тому, що така артилерія у німців працювала навіть у 1918 році, а от СРСР ганьбилися навіть у 57-му. До речі, мегакруті Піон та Тюльпан є прямими нащадками конденсатору та Оки, та теж були розраховані на ядерні снаряди. Проте давайте згадаємо щось більш раритетне. Якщо ви думаєте, що Менделєєв подарував росіянам тільки водяру, то ви помиляєтесь, бо він ще й розробив для них цілий вагон на гусенях. Ми зараз говоримо про рідного сина того самого Менделєєва, який був серйозним спеціалістом із корабельного будівництва. Тому він і цей танк розробив як корабель, створивши бандуру вагою у 173 тони. Це був скоріше бронепотяг на гусенях. Але танк Менделєєва так і не побачив світ, тому що одна одиниця коштувала як підводний човен. Треба визнати, що володар такого монстра легко би розірвав шанцевий паритет у Першу світову, але історія показала нам, що подібні кайдзю, як паризька гармата або Дора, не виправдовують себе. Банально, якщо накриється ходова, цю бандуру вже ніяк не зрушити з місця. Та ніхто не знав, як вона покаже себе у багнюці. Вона заважка, а для ремонту потрібен окремий завод. Проте маю визнати, що це була дуже прогресивна ідея. На той час світ ще не бачив танків, особливо надважких, яким і є цей бронехід Менделєєва. Броня була супернадійною. У якості озброєння використовували 120 мм гармату. Це скажений калібр для польового бою тих часів. А допоміжною зброєю був кулемет Максима. Все як у сучасних танків. Та подумайте, яким тупим був цар Ніколай II, який дав добро на цю потвору, але зарізав цю ідею, яка була дійсно прогресивною. Росія так і не змінилася. Летючий танк Антонова, він же А-40. У Другу світову всі вже зрозуміли важливість авіації та танків, але росіяни пішли далі. Вони подумали, а чого б нам не поєднати ці дві штуки? Ну розумієте, танки круто, літаки круто, тому літанк буде ще крутішим. Це безпрограшний хід. Ідея була у тому, щоб повітрям постачати танки у глухі ліси партизанам. Ніхто не замислювався над тим, що за одним танком стоїть ще ціла команда людей, та й бика треба потім докидати, тому робота розпочалася. Антонов – людина із мізками, цього не забрати, та він вже у 42-му розробив прототип. Але навіть після того, як він максимально облегшив танк Т-60, сама летюча платформа із великими проблемами зуміла підняти танк лише на 40 метрів у повітря, після чого все почало грітися та ледь не запалало. Так летючому танкові підрізали крила у самому повітрі. Як на мене, цього можна було очікувати, тому що ви піднімаєте у повітря довбаний танк. Не повірите, але така ж ідея була у японців. Вони почали роботу раніше, у 39-му, але росіяни швидше зробили прототип, випередивши японців на 3 роки. Тому дійсно важко сказати, хто і в кого спи ідею, але дуже важко піймати японців на крадіжках ідей, чого не скажеш про росіян, які навіть матрьошку і тут стирили в японців. Ну й останнє місце у нашому хіт-параді. Ніколи не вгадаєте, це ТОС-1 Буратіно.
Та його старший брат Сонцепьок. Ви спитаєте, чому я таке ригнув? Це ж найпотужніша неядерна зброя. А я вам відповім, та навіть аргументую. Я робив про це окремий ролик на нашому новому каналі. До речі, найпопулярніше відео з усіх. Раджу підписатися вже зараз. Посилання будуть зверху та в описі відео. Але якщо коротко, я розповім, чому Сонцепьок – це невдала техніка. Саме тому в неї нема аналогів у світі, бо це кам'яне сторіччя. Якщо НАТО буде потрібен удар термобарічними снарядами, там просто запросять ракетний або авіаудар. Ставити термобарічні снаряди, які б'ють максимум на 6 км, на гусеничну базу як звичайну САУ, це самогубство. Вона програє у будь-якій артдуелі, а її БК вразливий навіть для стареньких ПТРК. Та вибух нагадає вам Хіросіму. Для захисту Сонцепьока потрібне окреме ППО, артилерія, яка відганятиме ворожу арту, та піхота, якщо бій йде у місті. Іншими словами, тут більше проблем, ніж сенсу. Та підходить таке диво тільки для осади чогось у повній безпеці, або щоб бити бідних партизан десь у горах. Це архаїзм, який тримається тільки на рекламі російського оборонпрому. Якщо ви ніколи не варилися у російському інфополі, то знайте, що вони капець як пишаються цим Буратіно. Навіть були впевнені, що так вони виграють війну.
Old School Combat.
Та нагадую, що у нас продовжується збір на підрозділ мінометників «Сліпа лють». Ніхто не підтримує добровольців, крім самого українського народу. Залишилось зовсім трохи, тому закликаю долучитись. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!